Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, що робити, якщо ви досягли шістдесяти п'яти років та не маєте п'ятнадцяти років страхового стажу і взагалі опинилися в такій ситуації, що, на жаль, органи пенсійного фонду вам не можуть, так як у вас немає страхового стажу, не можуть вам призначити пенсію. Куди звертатися, які документи збирати? Та взагалі, чи маєте ви право на отримання соціальної підтримки, соціальної допомоги від держави? Зараз більш детальніше буду вам розповідати. Давайте а, з вами а, нагадаю вам, можливо, хтось знає, хтось не знає, які вимоги взагалі до страхового стажу у нас передбачені чинним законодавством України, а саме Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Я хочу нагадати, що в Україні діє пенсійна реформа, відповідно до якої до дві тисячі двадцять восьмого року усім без винятку, і чоловікам, і жінкам, для того, щоб вийти на пенсію за віком при досягненні шістдесятирічного віку, необхідно буде мати тридцять п'ять років страхового стажу. Тому ті, хто зараз працює, відносіться до цього питання дуже серйозно, контролюйте свого роботодавця, якщо ви працюєте, якщо ви найманий працівник, щоб він обов'язково за вас сплачував страхові внески, але адже якщо за вас сплачують страхові внески до пенсійного фонду, тільки в такому випадку вам зараховується стаж. Так само, якщо ви фізична особа-підприємець, раджу вам також сплачувати обов'язково щомісячно страхові внески для того, щоб ви потім могли а, претендувати на пенсію. Нагадаю, що для того, щоб вам зарахували місяць страхового стажу станом на сьогоднішній день, вам потрібно платити щомісячно вам або вашому роботодавцю а, а, мінімальну суму, це двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати шість тисяч сімсот гривень, і це становить одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Можете перевірити ще самостійно. От якщо буде внесено цей платіж одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, відповідно вам буде цей місяць зарахований до страхового стажу. Ви можете це періодично перевіряти самостійно, я вже розповідала, як це, або особисто звернувшися до органів пенсійного фонду, при собі вам потрібно буде мати паспорт та ідентифікаційний код, або ж ви можете зареєструватися на веб-порталі пенсійного фонду та дивитися цю інформацію.
і, відповідно, її моніторити. Тож давайте для початку я нагадаю, і ми з вами розберемося, в які, скажімо, періоди, які роки, яку кількість років страхового стажу вам потрібно буде мати. Почнемо в цьому році, ми всі знаємо, вже говорили про це сто разів, дві тисячі двадцять третій рік, значить, виходимо на пенсію в шістдесят, шістдесят, шістдесят три, шістдесят п'ять років. шістдесят років вам необхідно мати тридцять років стажу, в шістдесят три від двадцяти до тридцяти років стажу, а в шістдесят п'ять від п'ятнадцяти до двадцяти років страхового стажу. У дві тисячі двадцять четвертому році для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, вам уже потрібно буде мати тридцять один рік, а в шістдесят три роки від двадцяти одного до тридцяти одного року страхового стажу, у шістдесят п'ять років від п'ятнадцяти до двадцяти одного року страхового стажу. І так буде постійно збільшення. У дві тисячі двадцять п'ятому році в шістдесят років вам необхідно буде мати тридцять два роки стажу. Для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят три роки від двадцяти двох до тридцяти двох років страхового стажу і, відповідно, в шістдесят п'ять років від п'ятнадцяти до двадцяти двох років. У дві тисячі двадцять шостому році вам необхідно буде мати тридцять три роки страхового стажу, коли ви досягнете шістдесятирічного віку. У шістдесят три, відповідно, вам потрібно буде мати від у дві тисячі двадцять шостому від двадцяти трьох до тридцяти трьох років і, відповідно, у шістдесят п'ять років від п'ятнадцяти до двадцяти трьох років. У дві тисячі двадцять сьомому році вам потрібно буде мати тридцять чотири роки страхового стажу при досягненні шістдесяти років, у дві тисячі двадцять восьмому році тридцять п'ять років при досягненні шістдесятирічного віку. Всім без винятку, і чоловікам, і жінкам необхідно буде мати тридцять п'ять років страхового стажу. У дві тисячі двадцять сьомому році в шістдесят три роки ви зможете мати, якщо накопичите страховий стаж, вийти від двадцяти чотирьох до тридцяти чотирьох років. У дві тисячі двадцять восьмому році в шістдесят три роки ви зможете вийти, коли накопичите від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років страхового стажу. Що стосується шістдесяти п'яти років, то тут все те саме. У дві тисячі двадцять сьомому році вам потрібно буде мати від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років, у дві тисячі двадцять восьмому від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років страхового стажу необхідно буде накопичити, щоб вийти на пенсію в шістдесят п'ять років. Що ж робити, якщо вам сьогодні у дві тисячі двадцять третьому році уже шістдесят п'ять років, ви перевірили свою трудову книжку, звернулися в органи пенсійного фонду, вам порахували і нарахували, наприклад, тринадцять років страхового стажу. Кажу, наприклад, тому що бувають різні ситуації, Дехто мені пише, має одинадцять років страхового стажу, дехто десять, куди бігти і що робити. В такому випадку ви маєте право на тимчасову державну соціальну допомогу від держави. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України за номером десять дев'яносто вісім, яка регулює дане питання. Хочу відразу вам а, наголосити, що тимчасова державна соціальна допомога вам буде переглядатися кожні шість місяців з урахуванням змін вашого майнового стану та середньомісячного сукупного доходу і буде виплачуватися до досягнення віку, з якого ви все ж таки набудете право на пенсійну виплату. Значить, з чого взагалі почне, починається процес? Вам потрібно для початку звернутися в органи пенсійного фонду та отримати довідку про наявний страховий стаж. Ви її отримаєте відповідно, потім ви берете цю довідку. Взагалі для призначення тимчасової допомоги ви подаєте пакет документів до органів соціального захисту населення. Значить, для початку отримуєте довідку про наявний страховий стаж, який вам підрахують у пенсійному фонді. Ви звертаєтесь в пенсійний фонд з паспортом, ідентифікаційним кодом, якщо маєте трудову книжку, відповідно з трудовою книжкою, чи з копією, чи з дублікатом, ну, краще, звичайно, з оригіналом. А потім, коли ви отримуєте довідку про страховий стаж, ви звертаєтесь до органів соціального захисту населення і також додаєте туди заяву, а потім, звичайно, подаєте паспорт, ідентифікаційний свій номер, повторююсь, довідку про наявний страховий стаж, який ви отримали від пенсійного фонду. Також вам обов'язково потрібно буде заповнити декларацію про доходи та майновий стан. Вона заповнюється на підставі довідок про доходи кожного члена вашої сім'ї за останні шість календарних місяців, які будуть передувати місяцю звернення за призначенням тимчасової допомоги. Якщо ж е- далі вам потрібно буде також надати копію рішення про призначення опікуна, якщо особа є недієздатною, тільки в цьому випадку, якщо ні, значить цього не потрібно. Інформація про склад сім'ї особи, яка звернулася за призначенням за тимчасовою державною соціальною допомогою, ви ці всі дані зазначаєте в декларації про доходи та майновий стан. Якщо ж ви звертаєтесь за призначенням даної допомоги не за своїм зареєстрованим місцем проживання, то органи соціального захисту населення ще обов'язково перевіряють відомості щодо неотримання такої допомоги за вашим зареєстрованим місцем проживання. Тож, тобто теж знайте, що це треба трішки На це буде більше часу. Так само, дивіться, стосовно тимчасової е, соціальної допомоги від держави встановлюється трьохмісячний термін. Тобто, що це значить? Якщо е, звернення за тимчасовою е, соціальною допомогою е, відбулося не пізніше, ніж через три місяці після досягнення вашого віку, тобто шістдесяти п'яти років, після шістдесяти п'яти років, тобто три місяці від дати цієї досягнення, значить вам а, вже тимчасова соціальна допомога буде приз-, е, нарахована від е, саме цієї дати, від дати досягнення вами віку. Якщо ж ви це пропустили за якихось обставин, не знали, не мали часу, не дай Бог хворіли чи ще мали якісь проблеми, в такому випадку тимчасова соціальна допомога вам буде призначена з дати звернення. Так, е- обов'язково також, якщо у вас якісь змінюються обставини, які можуть вплинути на розмір або порядок отримання даної допомоги від держави, ви зобов'язані не пізніше, ніж через десять днів повідомити про це органи соціального захисту населення, який вам саме призначив таку допомогу. Також дуже часто ви мене запита-, запитуєте, в яких випадках тимчасова допомога не може бути призначена особі. Значить, дивіться, якщо даним порядком, даною постановою передбачено чітко а, умови, коли тимчасова допомога не призначається. Це якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї в розрахунку на особу за попередні шість місяців перевищує сто відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, якщо ви отримуєте пенсію або державну соціальну допомогу, яка призначається відповідно до законів України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю дитинства та діткам з інвалідністю та про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Особа або члени її родини протягом дванадцяти місяців перед зверненням за наданням тимчасової допомоги здійснили купівлю земельної ділянкою, тобто ви або члени вашої родини, квартири, будинку, автомобіля чи іншого транспортного засобу, будівельних матеріалів, інших товарів довгострокового вжитку або оплатили послуги одноразово з будівництва, ремонту квартири, будинку, автомобіля, іншого транспортного засобу, телефонного, в тому числі навіть і мобільного зв'язку, крім житлово-комунальних послуг, у межах соціальної норми житла та соціальних нормативів, користування житлово-комунальними послугами та медичних послуг, пов'язаних із забезпеченням життєдіяльності на суму, яка на дату купівлі перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ця сума більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень, відповідно, вам можуть відмовити в отриманні допомоги. Якщо ви працюєте та отримуєте а, дохід від іншої, наприклад, якоїсь діяльності. А також, якщо Буде проведено органами соціального захисту населення комісією обстеження матеріально-побутових ваших умов і буде виявлено, що ви маєте додаткові джерела для існування, які ви не зазначили у декларації про доходи та майно. Наприклад, ви здаєте в оренду чи, чи найм квартиру, будинок. Наприклад, якщо хтось із членів вашої родини працює без оформлення трудових відносин в установленому порядку, якщо ви отримуєте дохід від утримання худоби, птиці, інших тварин, дохід від народних промислів, використання наявної сільськогосподарської техніки, вантажних машин та мікроавтобусів. Якщо у вашій власності або членів вашої родини є друга квартира, будинок, за умови, що загальна площа житла перевищує двадцять один квадратний метр на одного члена родини та додатково десять і п'ять квадратних метрів на сім'ю, чи більше як один автомобіль та транспортний засіб. Розмір також, дуже часто ви мене питаєте, який же ж розмір тимчасової соціальної допомоги. Він визначається як різниця між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність, і середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців, але не може перевищувати сто відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тому кожному, для кожної е, такої людини, особи, яка буде звертатися, тобто буде в індивідуальному порядку здійснений розрахунок. Також у разі, коли у нас в країні затверджується новий розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, то органи соціального захисту населення проводять перерахунок раніше призначеної вам тимчасової допомоги з місяця встановлення нового розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність без вашого звернення, тобто вони це роблять самостійно. Також дуже часто ви мене питаєте, які доходи, хто взагалі включається до складу родини. Значить, до складу вашої родини включаються чоловік, дружина, діти, у тому числі усиновлені, віком до вісімнадцяти років, які перебувають на вашому утриманні, діти, студенти закладів вищої освіти, освіти за денною формою навчання віком до двадцяти трьох років, які не мають власних сімей, у тому числі ті, які отримують стипендію, незалежно від того, чи проживають вони з вами разом, чи проживають чи ні, та особи, які спільно проживають однією сім'єю, але не перебувають у шлюбі між собою або в будь-якому іншому шлюбі, але ви пов'язані спільним побутом, маєте взаємні права та обов'язки. До складу сім'ї не включаються батьки, дід, баба, брати, сестри, батьки позбавлені батьківських прав, опікуни, піклувальники чи члени їхніх сімей, діти, які перебувають на повному державному утриманні, та дітки, які перебувають під опікою чи піклуванням. Ви будете кошти отримувати щомісячно За вашим зареєстрованим місцем проживання. Відповідно, дивіться, тобто ви будете грошову допомогу отримувати щомісячно, і кожні шість місяців вам потрібно буде звертатися для того, щоб вам потрібно буде поновлювати пакет документів для того, щоб вам ви її змогли отримувати надалі. Коли і в яких випадках грошова виплата призначеної тимчасової допомоги припиняється? Якщо ви приховали відомості або навмисно подали недостовірні дані про ваш дохід, майновий стан, і це вплинуло на призначення вам допомоги і визначення її розміру та наслідок чого вам були сплачені надмірні кошти. У разі вашого працевлаштування або якщо ви вирішили займатися підприємницькою діяльністю, вам потрібно буде обов'язково про це повідомити органи соціального захисту, щоб просто потім не повертати кошти. У разі призначення пенсії, у разі, якщо ви виїхали на постійне місце проживання за кордон, у разі а, смерті і у, у разі не а, хочу ще заакцентувати вашу увагу на те, що якщо ви не будете отримувати, якщо ви оформили пакет документів, все, що необхідно, здійснили, але протягом а, шести місяців а, підряд ви ці кошти там не знімали, не отримували, в такому випадку вам виплата також припиняється. Для того, щоб її відновити, вам потрібно буде подати повторну заяву в органи соціального захисту і зазначити причину, чому, на підставі чого ви, наприклад, не отримували кошти. Так, це все, що я вам хотіла розповісти. Це коротко. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте, будь ласка, тому що насправді інформації дуже багато стосовно даного питання. Я хочу просто, щоб ви розуміли, що вихід із ситуації є, навіть якщо вам шістдесят п'ять років, у вас десять років, ну, наприклад, п'ять, немає п'ятнадцяти років страхового стажу, десять, дев'ять, вісім, одинадцять, дванадцять, а ви маєте право, якщо ви підпадаєте під ті критерії, які передбачені чинним законодавством України, а саме постановою Кабінету міністрів України за номером десять дев'яносто вісім, яка чітко регулює процес призначення тимчасової державної соціальної допомоги непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але ви не набули права на пенсійну виплату, так як не маєте необхідного страхового стажу. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, бережіть себе і свої родини.